Привіт, Серег, привіт.
Дарконікс двадцять гривень потій, тягне як бурлака.
Дякую, Дарк. <laughs> Каже, тягни як бурлака. Намагаюсь. Я не знаю, що робити. ББшку чи... Нехай чи фугу закинути. Ну, не факт, не спорю, Олег, не факт, да. Но прикол в тому, знаєш що? Що у, у Леопарда тисяча сто було, розумієш? Тайпи будуть перекочуватись. Я ж говорив, що будуть перекочуватись. Я бачив просто, як вони їхали. Я це бачив і розумів, що вони будуть перекочуватися, намагатися давити. Блін, я не хочу отримувати від тайпа, скажу вам одразу, немає бажання отримувати. Боже, чувак! Відвали, я тебе прошу, просто відвали. Я не хочу отримувати. Сюда! Аж руки затрусились. Я стояв і чекав, чи кине оцей по Е четвертому. Просто. Я стояв і чекав. Боже, народ, в мене аж руки трусяться, серйозно.
Вчасно я зайшов, да, вчасно, дуже вчасно. Ой, вчасно, серйозно. Друзі, дякую всім за привітання. Дякую всім за привітання, народ. Дякую, хто вболівав, хто тримав за мене кулачки. Дякую вам величезне, народ. Дякую велике.
Велік двадцять гривень сюда. Вітаю.
Велік, дякую величезне. Дякую, друже. Ну підождіть, Роумен розійшовся.
Ех, тисяча гривень, ех.
Дякую, друзі.
Олег Рябий п'ятдесят гривень ля ти машина обличчя, що підморгує.
Мене ж злякало оце, блін, жесть.
Вітаю.
Ех, дякую тобі, величезне, це ти даєш. Мужики, дякую всім, ех, ну, блін, жесть. Сюд! <laughs> Я вже в мене руки трусились, друзі, в мене реально руки трусилися прям дуже сильно. Дивіться, просто, ну це. Я навіть принтскрін зроблю, серйозно. Частина Азар... Анатолій, підожди, підожди, дайте, мене ж просто тіліпало всього, серйозно. Дайте я відійду. Я навіть фугаси не зарядив, я чисто на ББшках клепав. Якби були фуги, могло бути набагато більше демеджу. Ну, я б тут навіть десяточку дав би, серйозно.